Ніколи не думав, що вода така смачна. В мене так пересохло в горлі, ледь розмовляю. Хоч щось добре.
No drought then.
Ще?
The sand's disappeared, the water returned to the well.
Пісок зник, а вода повернулася в криницю. Це нелогічно.
Doesn't make any sense.
Ти це можеш пояснити?
I suppose you have some explanation for this, Merlin.
Я б послухав. Анора сказав, що це випробування для вас.
Last night you let that villager go, and he said it would bring its own reward.
Минулої ночі в сховищі ви відпустили чоловіка, він сказав, що вам воздасться.
It was merely great.
Він просто подякував.
So should have been.
Maybe that was the first test.
А якщо це було випробування? Ви його пройшли.
You passed, so the curse has begun to lift.
Прокляття послабилося. Можливо, це нагорода.
Perhaps this is your... I know you don't have to listen to me.
Звісно, ви не мусите мене слухати.
Glad we agree on something.
Що правда, то правда. Якщо вас знову випробують, страждання народу припиняться.
If you're tested again, you have a chance to end your people's suffering. I know you want that more than anything.
Ви ж цього хочете. Може, варто знайти Анору?
I cannot negotiate with the sorceress.
Але я не можу вести переговори з чаклуном, якщо батько...
My father wouldn't hear of it.
А він і не знатиме.
Then it's probably better you tell him.
Піду перевірю охорону.
Let's go check on the guard.
Пошукай якісь харчі. Харчі.
Хто вони?
Вони шукають харчі, але
They come from the outlying villages in search of food.
нам бракує їжі навіть для наших людей.
Не дорікай собі. Ти ж стараєшся.
Але цього мало.
Ти знайшла харчі? Де ти це взяла? Позичила на кухні палацу. Роздай дітям і старим. Поділи між усіма.
Щось я не маю апетиту.
You have to.
Вам треба щось поїсти?
I can't.
Не можу. Мій народ голодує.
Not while my people are starving. Do you really believe I'm responsible for the curse?
Скажи, ти справді думаєш, що це я накликав прокляття? На жаль, так. Підемо до лісу на світанку.
We're going to the forest first thing in the morning. Maybe we can pick up Anora's trail, whatever it takes.
Може, нам пощастить, і ми знайдемо Анору. Добре, але поїжте. Інакше ви не зможете витримати випробування.
Що це за м'ясо?
Has a very strange texture.
Якесь дивне. Свинина.
This isn't pork.
Ні.
It's far too stringy.
Надто жилове.
What is it? It's, um...
Це... Це щур?
It's rat.
Не думайте про це.
Look at me.
Поглянь на мене.
I'm being rude.
Я був грубий. Я з'їв пресмачний гуляш, і я голодний.
Stuffing my face with delicious stew when you're hungry.
Ти теж голодний.
Come on.
Їж.
Take a seat.
Сідай. Їж.
Mmm.
Дуже смачно. Я радий, що тобі подобається. Тут ще багато.
Enter.
Заходьте. Моргана.
Мені ніяково, але у тебе є щось поїсти.
Що я маю шукати? Ти маєш шукати сліди або зламані гілки, усе, що вказує, що тут пройшла людина. Мерлін! Мерлін! Він тут! Артур! Ти. Ти злодій.
Wasn't that obvious when caught me stealing your grain?
Хіба ви мене не впіймали на крадіжці?
Знаєш, у мене є важливіші справи.
Ви ж не повірили в історію з дітьми?
You didn't really believe that story about my children, did you?
Що за чоловік бреше про дітей задля свого порятунку?
Your people starve because you let thieves steal their grain.
Ваші люди голодують, а ви дозволяєте красти зерно. Тому вони вам не вірять.
That is why they doubt you.
Не кажи за мій народ.
Ваш батько не дозволив би себе надурити.
Fooled like that.
Прикуси язик, інакше я навчу тебе добрих манер.
Your father would have had me, but
Ваш батько б мене стратив. А у вас кишка тонка.
did you?
Так, Артур? Тому він думає, що з вас буде кепський король.
And that's why he tells you make a good king.
Ти не знаєш, що думає мій батько.
I think he wishes he had another son, one who was worthy of taking his place.
Думаю, він мріє про іншого сина, гідного трону.
А ви його ганьбите.
Візьми меч.
Його лякає думка про той день, коли ви посядете трон. Він боїться, що вам забракне хоробрості знищити ворогів. Та він взагалі не певен, що ви його син.
Це все ти.
Я випробовував твоє серце.
Це нічого не доводить.
Чому ти його вбив?
Він мене образив.
Ти міг би на нього не зважати. Яка шкода від слів?
Ти знімеш прокляття, чаклуне.
Це мені не підвладне.
Тоді ти помреш.
Моя смерть тобі не допоможе. Ти показав, що, захищаючи свою честь, ладен вбити людину. Ти не витримав випробування. За це Камелот заплатить сповна.
Але мій народ невинний.
Страждання твого народу не моїх рук справа, а твоїх.
Артур! Артур! Що це?
Всі запаси зігнили до останнього зернятка.
Я говорив з Артуром, він упертий, як віслюк. Але турбується про народ, як про себе самого. Він турбується. Він не пробачить собі страждань своїх людей.
You must make sure he doesn't do anything.
Припильнуй, щоб він не наробив дурниць.
У такому настрої важко передбачити, що він зробить.
Ти готовий?
Ви певні, що вони їстівні?
Цілком. Кажуть, на смак, як курка.
Unless
Якщо ми не хочемо голодувати, треба пристосовуватися.
На курку не подібне.